Чарівний казанок. Давним-давно жив на світі один старий. Дуже він любив пити чай і завжди сам його заварював, і ретельно слідкував за чайним посудом. Якось зайшов старий у крамницю, дивиться, на полиці чавунний казанок стоїть. Старий такий весь іржавий, але у старого гостре око. Швиденько під іржею він розгледів, що казанок на диво гарний. Повернувся старий додому і відразу взявся за справу. Старанно почистив казанок, не залишилося на ньому і сліду колишньої іржі, а пізніше покликав друзів. <clears throat> "Подивіться, який чудовий казанок я сьогодні купив, – похвалився він. Зараз наллю в нього води, то чудовим чаєм вас пригощу". Поклав старий вугілля в піч, розпалив вогонь, казанок на нього поставив. Всі посідали довкола, чекають, коли вода закипить. Казанок потихеньку нагрівся, нагрівався, нагрівався, і тут почалося. Просто диво. Спершу біля казанка борсукова голова з'явилася, потім борсучий хвіст виріс, а незабаром і чотири короткі борсучі лапи висунулися. "Ой-ой, як жарко, – закричав казанок людським голосом. Схоже, я закипаю. Так, закипаю". Вискочив казанок з вогню і на своїх коротеньких борсучих лапках кинувся до дверей. Остовпів старий, дивиться, очам не вірить. Де ж це видно, щоб казанки по дому бігали? "Швидше, швидше, – заволав старий, – тримайте його, не впустіть". Один із гостей віник схопив, другий палицю, якими вугілля у печі помішують, третій черпак. Всі в погоню за казанком пустилися. Довго гналися вони за незвичайним казанком, а коли нарешті наздогнали його, бачать, борсукова голова, борсучий хвіст і чотири короткі борсучі лапи кудись зникли. Звичайнісінький казанок, та й годі. "Дивно, – здивувався старий, – ні до чого він мені, треба його віддати комусь". А тут якраз лахмітник зайшов у будинок. Простягнув йому старий казанок і каже: "Ось у хаті завалявся, віддам дешево, скільки хочеш, скільки можеш, скільки й заплати". Взяв лахмітник казанок, покрутив у руках і дав за нього мідну монетку. Лахмітник задоволений вигідною покупкою, а старий задоволений тим, що дивного казанка позбувся. Увечері ліг лахмітник спати. У будинку було тихо-тихо. Раптом чийсь голос: "Шановний, де ви? Зробіть милість, відгукніться". Розплющив лахмітник очі, запалив лампу. Хто мене кличе? Дивиться, на подушці казанок сидить з борсуковою головою, з борсуковим хвостом і чотирма короткими лапами.
Хто ти? Чи не тебе я сьогодні у старого купив? – запитав у нього лахмітник. Так, пролунало у відповідь. Тільки знай, я не казанок, а борсук, і звуть мене Бумбуку. Я приношу удачу. Старий мене на вогонь поставив, хотів закип'ятити воду, а я від нього втік. Не ображатимете мене, не будете ставити на вогонь, я вам удачу принесу. <clears throat> Дивовижні речі ти розповідаєш, промовив лахмітник. Скажи на милість, як ти можеш принести мені удачу? О, про це не турбуйтесь. Казанок весело помахав борсучим хвостом. Я вмію робити хитрі штуки, такі самі побачите. Будемо ми з вами вистави показувати, гроші з людей збирати. Що ж, гаразд. Змайстрував лахмітник сцену, афішу написав «Чарівний казанок Бумбуку, що приносить удачу». Подивився на Бумбуку народ, потягнувся з великою охотою. Чого тільки не робив борсук, як тільки не розважав людей, і стрибав, і перекочувався на всі боки, і на перекладині висів. Але найбільше глядачам подобалося, коли Бумбуку на мотузці ходив. В одній лапці ліхтар, у другій віяло, чудеса та й годі. Після кожного виступу старий давав Бумбуку кілька рисових коржів. Розбагатів старий. Ось якось каже він борсукові: щодня ти потішаєш людей, втомився, мабуть, грошей у мене тепер вдосталь. Повертайся краще до старого, будеш в нього жити тихо і спокійно. Зрадів Бумбуку. Я дуже втомився і з радістю пожив би у старого, так він же буде ставити мене на вогонь і не пригощатиме рисовими коржами. Не турбуйся, Бумбуку, я про все домовлюсь, відповів лахмітник. Взяв він гроші, улюблені борсукові коржики прихопив і разом з Бумбуку пішов до старого. Дозвольте, шановний Бумбуку, пожити у вас, попросив лахмітник. Тільки, будь ласка, не ставте його на вогонь і час від часу пригощайте рисовими коржами. Звичайно, нехай лишається, погодився старий. Я відведу Бумбуку найпочесніше місце в будинку, адже він і справді вдачу приносить. Знав би я про це раніше, хіба б став його на вогонь ставити. Поставив старий у своїй хаті дві високі тумби, на одній казанок стоїть, на другій рисові коржики розкладені. Кажуть, Бумбуку й досі в цьому будинку живе. Дуже йому тут подобається. Люди приходять, приносять йому рисові коржики і більше не ставлять його на вогонь. Так і живе Бумбуку спокійно і щасливо.
Те, що несподівано, але потрібно. В давні часи жив в одному місті бідний бондар. Звали його Ягоро. Цілими днями він тільки робив, що трудився, діжки та бочки майстрував. Був він один на світі, ні батьків, ні жінки. Ось якось ліг Ягоро спати. Ніч темна, безмісячна. Лежить він і чує, ніби хтось по веранді ходить. Йому б подивитися, та темрява кругом, хоч око встрель. Почекав Ягоро ще трохи, а раптом щось як гримне. Схопився він, свічку засвітив і вибіг на веранду. Дивиться, посеред веранди велика скриня. Звідки взялася, невідомо. Здивувався Ягоро. Цікаво, що там усередині, може, гроші, думає. Підійшов він до скрині, віко підняв, так і ойкнув. Сидить у скрині дівчина небаченої краси. «Доброго дня, Ягоро, каже. Бачу, трудишся ти цілий день, ніколи тобі про одруження подумати. Ось я й вирішила за тебе заміж вийти. Давай жити разом». Зрадів Ягоро, одружився він з дівчиною з скрині. Зажили вони дружно і весело. Рознеслася чутка про красу дружини бондаря по всій окрузі. Почув про неї сам князь. Дуже захотілося йому на ту красуню подивитися. Покликав князь слуг і пішов прямісінько до дому бондаря. Бачить, халупа бідна, зовсім похилилася. Зайшов всередину та так і ойкнув. Ось вона, краса небачена, а дружина бондаря князя в будинок запрошує, частування підносить. Здолали князя недобрі думки. Не годиться, щоб у цього замазури була така гарна дружина. Не місце їй у брудній халупі, їй місце у княжому палаці. Посидів князь у гостях у бондаря ще трохи, а коли зібрався йти, й каже: «Сподобалася мені твоя жінка, хочу я, щоб вона до мене в палац жити перейшла. Згоден?» Здивувався Ягоро. «Та ти що, князю, каже, як я на таке можу погодитися?» «Перечити мені надумав, розсердився князь. Добром не віддаси, силою заберу». «Недобре це, князю, почав соромити його Ягоро. Що про тебе люди скажуть?» Задумався князь, нарешті каже: «Дам я тобі завдання. Виконаєш – красуня твоя, не виконаєш – тоді вже не гнівайся. Поїде вона до мене в палац». Нема що робити, погодився Ягоро. З'явився він на наступний ранок до князівського палацу. Вийшов князь йому назустріч.
Посміхається. Хочу я, щоб ти посадив у моєму саду сливове дерево. Та не просте, а таке, якому сьогодні 1000 років буде. Але це ще не все. Хочу, щоб сиділи на тому дереві 1000 горобців і весело цвірінькали. <clears throat> Засмутився Ягоро. Не виконати мені князівське завдання, думає. Де ж це бачено таке дерево виростити? Прийшов він додому сумний присумний. Побачила дружина, що чоловік невеселий, розпитувати стала. Розкажи мені, яке лихо з тобою сталося. Може, я чим допоможу. Та що ти, махнув рукою Ягоро, мені тепер ніхто не зможе допомогти. Все одно розкажи, просить дружина, може, удвох щось придумаємо. Це не біда, буде тобі й дерево, будуть тобі й горобці, тільки роби те, що я тобі скажу. На ранок навчила <clears throat> дружина бондаря, що йому треба робити, і до палацу відправила. Прийшов Ягоро, просить про себе князеві доповісти. Здивувався князь. Ти що мене так рано турбуєш? Де дерево з горобцями? Стукнув тут Ягоро в долоні, з'явилося в саду сливове дерево. Старе, покручене. Відразу видно, 1000 років росте. Витріщив князь очі, слова сказати не може, а Ягоро сміється. Це ще не все, князю, зараз і горобці прилетять. Ляснув він ще раз у долоні, налетіли раптом звідкись горобці. Видимо-невидимо. Над садом кружляли і на сливове дерево сіли. Зацвірінькали та так голосно, хоч вуха затикай. Позеленів князь від злості. Гаразд, каже, з цим завданням ти впорався, тільки це розминка була. Перевірити я тебе хотів. А випробування попереду буде. Хочу я, щоб ти пригнав завтра вранці 1000 коней, дорогими товарами навантажених. Не приженеш, не бачити тобі твоєї дружини. Засмутився бондар. Де ж я 1000 коней візьму, думає. Прийшов він додому, дружині про нове завдання розповів. Не журись, каже красуня, і з цим завданням впораємося. Вийшла вона в сад до мурашника, підійшла і давай мурах лічити. Один, два, три, чотири. А як 1000 набрала, рукою змахнула, і перед будинком стоїть 1000 коней. Статних, красивих. Нарвала дружина бондаря великий жмут трави і по травинці коням на спину поклала. Перетворилася трава на мішки з дорогими товарами.
Погнав Ягоро коней у княжий замок. Скачуть коні, земля трясеться. Усе заполонили і дороги, і сади. Вийшов князь, дивується. Не знав я, що ти такий багатий, каже. Гаразд, вважатиму, що друге завдання ти виконав. Але це теж розминка була. Ось тепер я тебе по-справжньому випробую. Хочу я, щоб ти приніс мені чудову річ, те, що несподівано, але потрібно. Що ж це таке? Здивувався бондар. А ти подумай, добре подумай і принеси, засміявся князь. Повернувся Ягоро додому, сумний-присумний. <clears throat> Немає тепер мені порятунку, думає. Придумав князь таке, що ніхто не зможе виконати. Знову дружина його стала просити. Розкажи мені, яке цього разу завдання злий князь тобі поставив. Заплакав бондар. Прийшов, мабуть, нам з тобою час розлучитися. Хоче князь, щоб приніс я йому те, що несподівано, але потрібно. Ніяк зрозуміти я не можу, що це таке. Замислилася дружина. <clears throat> Ось це завдання так завдання. Тут просити простими дивами не обійдешся, тут кмітливість потрібна. Думала красуня 7 днів та 7 ночей, як це завдання вирішити. Нарешті покликала вона Ягору і каже: Отримуй те, що несподівано, але потрібно. Дивиться чоловік, стоїть перед ним велика шафа. Невже це і є те, що князь принести велів, питає. Засміялася дружина. Це воно і є, відповідає. Не став Ягоро дружину розпитувати, хай буде, що буде, думає. <clears throat> Зібрався він у дорогу, а дружина йому й наказує. Ти коли в палац прийдеш, спочатку праві дверцята шафи відчини, а вже потім ліві. Почув князь, що бондар прийшов, вибіг назустріч. Дуже йому хотілося самому дізнатися, що це таке, те, що несподівано, але потрібно. Бачить, стоїть посеред двору шафа. Здивувався князь. Ти навіщо мені шафу приніс? У мене своя є. Це не проста шафа, каже Ягоро. Це те, що несподівано, але потрібно. Нісенітниця, не повірив князь. Це зовсім не несподівано і зовсім це не потрібно. Це просто стара шафа. А ти відчини праві дверцята, попросив Ягоро. Підійшов князь до шафи і відчинив праві дверцята. І що? Вийшли із шафи воїни самураї, ціле військо. Обійшли навколо і назад у шафу повернулися. <clears throat> Здивувалися всі. А правда ж, кажуть, нове військо для супротивника завжди несподівано, але як воно потрібно у бою?
Зрозумів князь, що знову бондар його переміг. Розпитувати став, а що ж за лівими дверцятами ховається. "Не знаю, — зізнався Ягорло, — але можемо подивитися". Відчинив князь ліві дверцята, і кинулося звідти полум'я вогню. "До чого тут вогонь? — закричав князь. — Не впорався ти, бондар, із завданням, не впорався, віддавай жінку". "Чому ж не впорався? — засміявся Ягорло. — Пожежа в будинку завжди несподівана, але вогонь потрібен усім". Хотів князь йому відповісти, що нове завдання придумати хоче, та не встиг. Поповз вогонь княжим палацом. "Допоможіть, рятуйте! — закричав князь і побіг геть. А вогонь за ним за п'яти хапає. Добіг князь до ставка і бух у воду, тільки жаб розлякав. <clears throat> Повернувся Ягорло до своєї красуні дружини, і жили вони довго і щасливо, а про князя більше не згадували.